Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Очільник української розвідки Кирило Буданов розповів, що за три роки війни російська армія покращила розвідку, планування і далекобійні удари та протидію атакам дронів, використовуючи методи, аналогічні тактиці НАТО. Українські військові також постійно вчаться та адаптуються до нових реалій, спостерігаючи за реакціями противника і аналізуючи розвиток подій. Такі тези глава розвідки висловив в інтерв'ю виданню Australian Financial Review. За словами Буданова, зараз Росія почала вчитися набагато швидше, аніж на початку повномасштабної війни. Очільник ГУР зауважив, що за час війни окупанти покращили розвідку та розвинули планування і проведення далекобійних ударів. Буданов додав, що російська армія почала запозичувати методи, аналогічні тактиці НАТО. Також за три роки повномасштабної війни окупанти покращили здатність протидіяти атакам дронів. За словами очільника розвідки, нині у росіян складніший підхід, постійно змінюється розташування П П О, майстерно використовуються хибні цілі, димові та туманні машини. Представник розвідки Вадим Скібіцький додав, що військові з Північної Кореї також почали адаптуватися до сучасної війни. Найманці з К Н Д Р навчилися протидіяти безпілотникам, а російські інженери покращили балістичні ракети К Н двадцять три. Разом з тим буданов наголосив, що українські військові також постійно вчаться та адаптуються до нових реалій. У ГУР зауважили, що війна – це також і постійне змагання. Кирило Буданов пояснив, що в Україні постійно спостерігають за реакцією противника на будь-які дії та аналізують розвиток подій. Ну і про бойову роботу розвідників далі. Вони показали унікальні кадри боїв. На них вогнева робота бійців підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міноборони України, зокрема на Запорізькому фронті, аеророзвідка, вогонь артилерії, танкістів, штурмові дії, зачистка, холоднокровні маневри операторів еф пі ві-дронів, ліквідація російських загарбників, ворожої військової техніки, транспорту, обладнання польових складів триває, підкреслюють у відомстві. Приклад іншої бойової роботи демонструють і бійці зі спецпідрозділу «Кабул дев'ять». Вони знищили ворожі град і стрілу, то теж на Запорізькому фронті. Розвідники перетворюють ворожі цілі у статистику ліквідованого і ускладнюють росіянам фронтову логістику. Крім того, завдяки дрону Black Fury бійці завдали успішного вогневого ураження по ремонтній базі з десятками одиниць ворожої техніки. Тим часом ворог активізувався на Запорізькому напрямку. Окупанти з початку березня намагаються прорвати лінію П'ятихатки Малі Щербаки. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Після поповнення сил сто восьмий десантно-штурмовий полк розпочав штурмові дії на позиції сил оборони у районах Малих Щербаків та П'ятихаток. Ворог зафіксувався і в районі Степового, де намагається вийти та закріпитися на автодорозі. Поки що вдається артилерією та іншими засобами вогневого впливу стримати росіян, але ворог наблизився до траси, розповідають у Deep State.
Тривають і атаки малих піхотних груп на Малі Щербаки, але ситуацію там ще уточнюють. Відомо, що з півдня села ворог мав успіх і закріплюється у посадках. Бої тривають. Виклики в українських сил оборони залишаються традиційними, пишуть аналітики. Однак військове керівництво обізнане про ситуацію і ухвалює заходи щодо стабілізації. Командування Зе Ес У вирішило вивести сили з кількох невигідних позицій на Донеччині, що дозволило зберегти життя військових і покращити оборону. На цій ділянці фронту за останній місяць знищено понад тридцять одиниць російської бронетехніки та дві тисячі окупантів завдяки спільній роботі різних підрозділів. Цими деталями поділився командир тактичної групи «Велика Новосілка» Сергій Наєв. Далі цитую. На одній із ділянок фронту ухвалено рішення щодо відведення сил і засобів з невигідних позицій. Це дало можливість не лише зберегти бійців, а й покращити нашу оборону. Ворог зазнає втрат, і ми маємо змогу діяти ефективніше.